Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття.
Дітки, знайомтеся, це дівчинка Таня. Вона чекає до себе гостей та хоче пригостити їх смачними бубличками. Але як зліпити їх, вона не знає. Давайте, дітки, допоможемо Тані та зліпимо для Тані та її гостей смачні та запашні бублички. Але спочатку давайте їх розглянемо. Бублики – це продукт харчування. Він круглої форми. Він смачний та корисний. То що ж, дітки, починаємо з вами працювати, а для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін помаранчевого та жовтого кольорів. Беремо пластилін помаранчевого кольору. Прямими рухами рук розкочуємо довгенький стовпчик. Згинаємо його. Два кінця притискаємо один до одного, утворюючи бублик. Беремо пластилін жовтого кольору. Так само прямими рухами рук розкочуємо довгенький стовпчик. Згинаємо його. Притискаємо два кінця один до одного, утворюючи бублик. Ось отакі гарні та запашні бублики утворилися у мене. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося разом зі мною ліпити запашні бублички. Таня дуже задоволена. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Я буду чекати на фото ваших робіт. Тож, дітки, до побачення, до нових зустрічей!